Продається однокімнатна квартира по вулиці Братиславська. Ліворуч санвузол сумісний, це гостинка, але ванна повноцінна, пральна машинка залишається, на стінах кахель, є додаткова комора, кухня закривається дверима, на кухні поміняна батарея, кухонні меблі можуть бути залишені, на кухні газова плита. Йдемо до кімнати. Загальна площа 27 квадратних метрів квартири, кімната 13 метрів. Шпалери на стінах. Із кімнати виходить балкон, він засклений, обшитий деревом. За вікном тиша, співають пташки, березонька. Якщо є дітки, школа прямо напроти, немає машин, зайвого шуму. Братиславська, 34Б. Тож чекаємо вас на перегляді.